Доброго дня, шановні. Уже пройшли весь базарчик, садовий центр. І думаю, господи, у мене ж телефон в руках. Ну, уже на виході, зупинилися на хостах. Подивіться, отака хоста має три поділки тут, тут дві поділки, ну, 10 доларів. Ось такі гарні хости. Ну, у мене така є, Іра поділилася. Ну, як кажуть, починаю з хостів, бо вже все пройшли, що по чому. Ось, але навіть отакенька 10 доларів. Всі, отака гарна, теж синя якась. Не дивлюся, як назва. Ось, є різненькі, але всі 10 доларів. Ну, це вже, як кажуть, закритий сезон, тому що вже майже все вони закінчили. Ось там квіти всякі є, дуже гарно. Тут саджанці. Саджанці не дивлюся, тому що в нас такі вітри і, як кажуть, не стоїть у планах саджанці. Ось рози, троянди. Не дивлюся назви які, але дивлюся ціна. 20 доларів. Це, як кажуть, ну, треба бути, як кажуть, великим любителем. Ось такі. Я теж якось їх не дуже люблю, петунії. Отакі, тому що дощ, вітер, і вони втрачають вигляд. Ну, але по чому зараз ось з цієї сторони подивлюся? Ага, ось 9, 10 доларів. Отакі кущики. Ну, я не знаю. У мене є своя отака. О! Отакенька в мене є. Своїми руками вирощена. Живцювала я. І мені, як кажуть, достатньо. Ну, ще що? Такі букети вже наклали. Тут скомбінували букети, але щось не бачу тут ціну, мабуть, з тої сторони. От. Бачите. Дуже багато є комбінацій. Зараз з тої сторони піду. Ось оце, не знаю, як називається рослинка. Ну, це маленькі оці, дрібненькі. Ось вони ще тримають форму, їх ще можна, як кажуть, подивіться, який ряд красивий. Ну, ось, а ну зараз з цієї сторони. А он ціна 15 доларів. 15 доларів це без таксів, ну, без податків. А з податками, ну, всі 16 будуть, 17. Такі букети в Канаді люблять отакі букети сформовані. Ну, а це вже поштучні теж. Ну, тут уже написано ось алісум. Алісум іде, це 5. Ну, можна купувати. Ось, подивіться, отакі букети з геранями. 23 долара без таксів. Ось такі різні. Ну, не дешево, ну, але я вже побачила, що вирощувати їх теж не дуже легко. Он такі петунії. 4 штучки, 4 живці, 3 долари. Ось тут такі 4 маленькі коробочки, бачите? Ось. І ось написано тут. 4 живці, 2 доляра. Газаня. Газаня теж 4, я скажу, що це вже вигідно, тому що газанію попробуй, поприпічкуй біля неї, щоб виростити до такої, скільки, як треба рано сіяти, пікувати і все. А тут 3, ну, 3,5 доляра за 4 саджанці. Це гарно. От, коліуси. Коліуси. Теж 4 штучки. Теж 4 штучки, 3 доляра. Непогано. Це кажуть, ну, бачите, у нас мало таких, ну, хто його знає, буває сонячні дні, бувають дощі заладять. Ну, оці 4 штуки на 3 доляра. Бачите, то оце весь ряд. Теж ось такі 4 штучки на 3 долари. Це гарна ціна. Люди купують і це вартує. Бо цілу зиму тримати, щоб їх наживцювати, воно теж накладно. Уже, як кажуть, мій апетит збитий. Уже я не мрію. Ось така красуня. Подивіться, як гарно. І цей букет. А, цей букет коштує 15. Це без таксів. Бачите, тут теж композиції різні є. Отакий, я як кажу, шаляновий город. Ну, колись були шалянові спідниці, шалянові хустки. Ну, це хто в Західній Україні, вони знають, що таке шаляновий. Ось петунії, подивіться, як вони вже, підрізати її треба, отак от. О, ну, не дешево, але тут композиції цілі. І композиції 30 доларів. Бачите, ось ціна. Отакі підвісні кашпо. Ну, люди купують. В Канаді люблять оці композиції, оці підвісні кашпо. Вони, як кажуть, ціняться. Ну і ой-ой-ой, подивіться, каліфорнійське чудо.
Таких скільки тут? Три перці. Подивіться. Три перчики 17 доларів, ну, 20 доларів. Ну, але то вже бачите, які. Готові до врожаю. Ну, накормлені, накормлені. Ну, це тут іще далі прийдемо, ось бачите, так от подивитися. Це магазин Walmart. І при кожному великому магазині є отакий gardening center. Центр рослин. Бачите? Ось, а це вже одні. Це цей, як його називають? Ой, забулася. Є в мене такий, то вискочило. Новозеландський, чи який він. Ой, не написано, не можу знайти, але це не важливо. Ну, це вже окремі 4,5 доляра вазончики. Дуже вартує, вартує, шановні. Так що, ну все, як кажуть, прийшлась по другому разу. От, але теж ось такі цікаві вазончики. Вони по 4 долара. Ось такі штучки. Ось де воно? Ага. Ось така ціна. Різноколірні. Це батат, чи як його називають. Іпомея, іпомея батат. Я батат знаю, це їдять, а це іпомея батат теж. Ну, гарно, воно таке, гарна, гарна рослинка, мені подобається. Теж її вживцюють легко. Колись я була в захваті від неї, але зараз вже, як кажуть, то треба мати, з чого звисає, куди звисає. Ось оцю капусту у мене теж є, дуже мені подобається. Колись в Україні я її вирощувала з-під снігу. Дуже гарна вона, особливо ось отака серединка. Ви знаєте, коли робите салати, вона і їстивна. Оці листочки, салатик на оці листочки. Маю розсаду. А скільки вона коштує, зараз тут подивимося. Ой, 2,98. Бачите? Ось 2,98. Це 4 штучки. 4 штучки у цьому, в лоточку. Ось отак виглядає. Ой, навіть тут більше є. Бо це вартує. Це вартує таку капусту садити. Я, може, навіть її візьму, бо вона мені дуже подобається. Восени вона прикрашає, особливо, подивіться, бачите, яка вона. Ось. Ота от.
Дуже гарна. Оце зараз, оце мимо не пройду, бо вона мені і до морозів, і під морозами. Ось така сальвія трьохколірна. Сіяла, сіяла, не зійшло. Ой, шановні, не буду все говорити. Ось оце теж посіяла. Тоже, розумієте, от зараз дивлюся, я його сіяла, я його над ним стільки часу положила і емоцій. Ну, це сусідка Корін каже, найкраще насіння і дешевше Walmart. Це якби реклама получилась, але це правда. Ми вже, як кажуть, на розбор польотів, вона собі оцього купила, посадила і немає клопоту і нервів. Так що, якщо є можливість, я вам співчуваю. Пані Наталя, всім про все. Пані Тетяна з каналу «Моє хобі», що вирощують розсаду, щоб її виростити, і хочеться, щоб продати дорожче, тому що скільки клопоту з нею, коли люди, пані Наталя, «Не ідеальний сад», теж дуже гарні квітники, і теж стараються вирощувати. Пані Наталя, «Мій антистрес», теж старається. Нові рослинки якісь, чи на базарі, чи це, тому що у цих садових центрах дуже дорого. Ну, але я зараз все-таки зроблю. Дома буде розпаковка. Бувайте здорові, гарного вам настрою, бо це нескінченно. Бачите, така краса. Про красу можна багато чого говорити, але зараз будемо купувати і йти додому. Бувайте! Миру і добробуту вам!